Привіт! Ви на каналі Viatec, і сьогодні ми будемо говорити про систему підігріву в акумуляторних батареях Dyness. Поїхали! Хоп! І так, що ми бачимо? Всередині знаходяться два модулі. Кожен з них має по два нагріваючих елементи. Кожен з них потужністю 85 Вт. Тобто ви можете бути впевненим, що навіть в дуже холодну погоду система обігріву справиться і акумулятори будуть мати температуру вище нуля, і таким чином ви зможете експлуатувати цю батарею навіть в холодну зиму. Як ви бачите, всередині конструктивно все виконано дуже якісно. Всі кабельні лінії додатково проізольовані, все на роз'ємах, на шинах. Елементи конструктивно складаються з двох модулів. Кожен з них по 8 комірок послідовно. І таких модуля 2 штуки. На сьогодні у нас все. Лишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал. І якщо вам цікаво дізнатися ще більш детально про систему підігріву акумуляторних батарей, обов'язково лишайте свої питання під цим відео. На все добре!